Аби забезпечити жителів Івано-Франківська опаленням та електроенергією, благодійна міжнародна організація ООН у справах біженців «РОКАДА» надала 3 потужні генератори. Цими пристроями обладнають пункти незламності та офіс головного управління ДСНС.
Ми сьогодні отримуємо три генераторних станції потужністю 150 кВт та дві по 65 кВт. Це є дуже допомога гарна для того, щоб ми ці станції передали одному із об'єктів соціальної сфери, де зараз є понад 200 підопічних, а також два в пункти обігріву, де пропускна здатність одного з них буде від 300 до 500 людей.
У середмісті уже функціонують півсотні пунктів незламності. Після новорічних свят їх буде ще більше, наголошують ДСНСники. Відтак потреба в генераторних станціях досить актуальна.
Ми його будемо використовувати в стаціонарному пункті незламності на території аварійно-рятувального загону в місті Івано-Франківську. Там люди зможуть і погрітися, і отримати, попити чай, якісь консультативні послуги, а також скористатися інтернетом, підзарядити мобільні телефони. Тобто повний такий набір послуг, щоб людина могла перебути той час, коли не буде в неї в домівці світла.
Міжнародні партнери допомагають українським біженцям вижити у воєнних умовах. Відтак надають як гуманітарну, так і продовольчу підтримку. До Івано-Франківська вперше доправили генераторні станції такої потужності.
Of course, as UNHCR, as we are a protection agency, but beside the protection that we make sure that the people have access to services, we also provide some capacity.
Як агентство ООН у справах біженців ми займаємося питаннями захисту. Хочемо впевнитися, що люди мають доступ до наших сервісів. Також надаємо інші види допомоги через партнерів.
We try, I mean, to provide as much as we can together with other UN agencies that contributing to this process.
Це гуманітарна допомога та послуги у сфері життєзабезпечення.
Міжнародні партнери наразі готують планову допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Нині найбільше отримують запитів щодо постачання генераторів. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.